Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную сьогодні разом зі мною повторити правила безпечної поведінки влітку. Тож будьте уважні. Сонце – це радість, але треба одягати капелюшки, ховатися в тінь, коли спекотно, пити багато водички. Наступне правило – дорога не місце для гри. Не вибігай на дорогу. Переходь дорогу лише з дорослими. Завжди дивись по сторонах. Плаваємо безпечно. Плавати треба тільки з дорослими. Не можна запливати далеко. Не штовхай нікого у воду. Правила поведінки у лісі та на природі. Не чіпай незнайомі рослини. Не бери в руки гриби і ягоди. Не заважай мешканцям лісу. Запам'ятайте, дітки, правила, якщо загубився. Не йди сам у ліс або в незнайомі місця. Не біжи, зупинись. Поклич на допомогу дорослого. Правила поведінки обережно комахи. Не чіпай бджіл, ос та інших комах. Якщо біля тебе літає оса чи бджола, ніколи не можна махати руками. Якщо тебе вкусила бджола, скажи дорослому. Правила поведінки на ігровому майданчику. Не штовхай друзів на гойдалці. Обережен будь на гірці. Грай з дітками дружно, нікого не бійся. Безпечна їжа влітку. Не можна їсти зіпсовані продукти. Завжди мий ручки перед їжею.
Правила поведінки безпека влітку вдома. Не вмикай сам електроприлади. Не лізь на підвіконня. Не грайся з сірниками. Правила поведінки безпека з тваринами. Не можна гладити чужих собак і котів. Не дратуй тваринку, вона може вкусити. Якщо за тобою біжить собака, зупинись. Ось, дітки, ми повторили з вами основні правила безпечної поведінки влітку. Веселощі плюс безпека – щасливе літо. Літо – це супер! Бережи себе і грай з розумом.